Урочистості з нагоди відзначення Всесвітнього дня донора відбувалися в одному з сільських кафе. На захід прибуло 17 донорів як із самої Германівки, так і з прилеглих населених пунктів. Людей, які не один раз здавали власну кров заради порятунку інших, теплими словами вітали германівський сільський голова, представники Обухівської міськрайонної організації Червоного Хреста та головний лікар сільської лікарні. За свою небайдужість та вагомий внесок протягом багатьох років кожний донор отримав подяку та невеличкий подарунок.
Шумакіну Віктору Михайловичу. Віктор Михайлович, Боже. Ой, так три рази, як на Пасху.
Слухай, а ти не той, що оце всі призи забирає там по гонках?
Я хочу їм побажати в першу чергу здоров'я, тому що здоров'я – це саме головне у їхній, будемо казати, такі місії, які вони виконують. От, ну, що світлого неба, мирного життя їм, благополуччя, всього їм найкращого. І я хотіла б ще звернутися, щоб хто може, кого дозволяє, допустим, дозволяє здоров'я, щоб здавали цю кров і допомагали тим людям, які потребують в її.
По завершенні усіх вручень Червоний Хрест запросив донорів до святкового столу. Варто зазначити, що привітання винуватців свята відбувалися власним коштом самих представників міськрайонної організації. В такий спосіб патронажні сестри намагалися віддячити донорам, тому що самі не раз потребували переливання крові. Самі ж запрошені донори були дуже вдячні за подібний прояв уваги.
Дуже приємно. І це, ви знаєте, я здаю кров в 77 року, це вперше в нас, на моєму цьому, скільки я здаю кров, вперше таке, це дуже велике, це дуже приємно. І я хочу, щоб дав Бог, щоб кожен год таке невеличке, ну чуть-чуть, щоб чимсь нас провітали, хоч чуть-чуть якусь цю давали. Кожен рік, щоб так от дуже вдячна, це сьогодні зробити такий праздник нам, дуже великий праздник. І дуже вдячні ми за цей праздник. Спасибі вам усім, Красному Хресту і Галині Германовки. Дуже велике спасибі всім.
І здавав кров рідному дядьку. Мені приємно здавати її. Бо я розумію просто, що по Україні у нас багато є аварій, і мені приємно здавати людям. Я сам у дві аварії був, мені людина здала, а мені тепер приємно здавати людям.
Ми, в свою чергу, приєднуємося до попередніх привітань та бажаємо усім людям, хто хоч раз у житті ділився своєю кров'ю з іншими, здоров'я задля продовження важливої донорської місії, яку цілком можна назвати героїчною. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард», Германівка.